Вітаю вас, шановні підписники каналу. Цей випуск буде присвячений трипільським відьмам. Хто вони і чому їх називали відьмами? В ті далекі часи на землі панував матріархат. Жінки по праву займали чільні місця в роду, адже їм дана найвища влада – влада дарувати життя, продовжувати рід. Жінок наділяли магічними властивостями за їх близькість до природи. Абсолютно правдива фраза, що всі жінки – відьми. Тільки от слово «відьма» походить від слова «ві́дати», тобто знати. Трипільські жінки були таємничими, бо знали безліч трав, замовлянь, способів ворожити. Вони розбиралися в травах, віщували долю по зірках і вміли передбачати погоду. А ще тримали в своїх ніжних руках невідомий чоловікам світ духів, таїнства, магії. І чоловіки їх поважали і боялися саме за невтомну працю, глибокі знання, народження і виховання дітей, через простоту й складність, силу й слабкість водночас. Із сивої давнини трипілля так повелося, що жінка в Україні ніколи не була рабинею. Будучи дівчиною, сама вибирала собі пару в купальну ніч. Будучи матір'ю, мала високий авторитет у хаті і родині. Вона не боялася і не соромилася виявити свою волю, бажання і вдачу, бо не мала ніколи над собою володаря, якому треба було догоджати чи боятися його. Саме культ жіночого начала в трипільському суспільстві породив знаменитий крилатий вислів «Чого хоче жінка, того хоче Бог». Трипільці залишили нам у спадок багато невеличких жіночих фігурок. Вони зображали богинь родючості голими і наносили на їхні тіла особливі символічні знаки. На місці грудей богинь накреслювалася подвійна спіраль. На животі або на лоні малювався ромб, перехрещений на чотири долі. У кожну клітинку втискали по одній хлібній зернині. Грудна спіраль є небесним символом, хмара, блискавка, що надсилає на землю молоко, сім'я, дощ.
Ромб зі злаками уособлює зоране та засіяне поле. Це також родюче місце богині, плід у її лоні. Поєднання обох символів означає шлюб стихій неба і землі. Крім цього, на стегнах, боках і сідницях усіх трипільських фігурок зроблені навскісні та спіральні подряпини. Вони виражають символ захисту родючості. Подібні ієрогліфи наносилися не лише на статуетку, а й на тіла справжніх трипільських жінок, які залюбки татуювали себе. Усі найважливіші магічні обряди трипільців були пов'язані з молінням про небесну воду, що запліднює землю новим урожаєм, як материнське молоко дає життя новому поколінню. Трипільці вважали, що на Купала всі повинні опромінитися і збагатитися життєдайною снагою сонця і води, сила яких розвивається в цей час до найвищої міри. Адже в цю святкову ніч всі небесні сили ніби купають землю, даруючи найбільш родючу силу її плодів. Тому і Купала або Купайла. І християнський Іван не має до цього ніякого відношення. Ця ніч вважалася найкращий час для зачаття дітей. Діти, народжені від любощів на Купала, мали незвичайну життєву долю. На цьому святі води і вогню відбувалося єднання людини і природи, з'являлися ягоди в лісі, розквітали найкращі квіти, а всяке зілля набиралося лікувальних та цілющих властивостей. А ще трипільські жінки надійно тримали в своїх тендітних руках найважливіший процес – жертвопринесення богам. Особливо врочисто відбувалося це священне дійство в храмах та на природі, на берегах річок і в молодих гаях. Красуні в коротких спідничках і жилетках, а то і в пов'язках, що ледь прикривали пружні стегна, а найчастіше зовсім оголені, натхненно проводили магічні ритуали, задобрюючи вищі сили Всесвіту. Під ритмічну музику жінки весело танцювали і співали ритуальних пісень, високо піднімаючи руки вгору, закладаючи за голову чи упираючись ними в боки. Під час цих містичних обрядів трипільчанки використовували ритуальний посуд, майстерно зроблені фігурки людей і тварин. Потім їх розбивали на жертовнику, а уламки люди забирали додому, на щастя.
Трипільці свято вірили, що ці шматочки набувають магічної сили від богів і захищають їхні житла від біди, стверджує історик Михайло Відейко. Щоб привабити чоловіків і завжди бути красивими, трипільчанки рясно декорували свій одяг розписом та вишивками, носили прикраси і навіть татуювали своє тіло. А ще вміли робити нарядні зачіски, серед яких були знані нам косички та вузли, й виготовляли сітки та шапочки. Джерело матеріалу – культурно-історичний ресурс «Спадщина предків». На цьому, шановні, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо бажаєте проявити підтримку та свою вдячність донатом, реквізити в описі під випуском. Буду вам вдячний. На все добре, миру та благополуччя.